Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо незвичайний салат «Ліниві суші». Це саме той салат, що хочеться приготувати щось нове, але й смачне. Давайте його приготуємо. Насамперед приготуємо рис. Його взяли двісті грам. Кілька разів його промили під проточною водою. Рис заливаємо звичайною холодною водою. Накриваємо кришкою і ставимо на плиту варитися. Коли рис закипів, зменшуємо вогонь на мінімальний і з цього моменту будемо варити п'ятнадцять хвилин до готовності. А в цей час зробимо соус для рису. В миску виливаємо одну столову ложку уксуса. Бажано брати рисовий, але якщо його немає, беремо звичайний. Висипаємо одну столову ложку цукру та одну чайну ложку солі. Добре перемішаємо, щоб цукор і сіль розчинилися. І уже готовий відварений рис поливаємо соусом. Все добре перемішаємо. Даємо рису охолонути. А поки займемося іншими інгредієнтами. двісті грам крабових паличок нарізаємо кубиками. Беріть крабові палички гарної якості, щоб не зіпсувати смак салату. Рибу нарізаємо середніми кубиками. Підходить будь-яка червона риба. У нас двісті грам слабосолоного лосося. Свіжий огірок нарізали невеликими кубиками. Знадобиться солодкий болгарський перець. Його також нарізаємо кубиками. Авокадо потрібно очистити від шкірки, видалити кісточку і нарізати кубиками невеликого розміру. І, звичайно, до всіх ситних продуктів свіжість додасть пір'я зеленої цибулі, якої взяли невеликий пучок і дрібно наріжемо. Збираємо на плоскій тарілці салат. Спочатку розрівнюємо рівним шаром відварений рис. На нього викладаємо нарізані крабові палички. Потім свіжий огірок рівномірно розподіляємо по крабовим паличкам. Четвертим шаром виложимо кусочки червоної риби, нарізаний кубиками авокадо, болгарський перець, його також нарізали кубиками. Все посипаємо кунжутом.
А по краю салату притрусимо зеленою цибулею. І залишилося ще зробити соус, яким польємо всю цю смакоту. В миску виливаємо дві столові ложки соєвого соуса, дві столові ложки лимонного соку, одна столова ложка гірчиці, одна столова ложка меду та чотири столові ложки оливкової олії. Добре розмішаємо і салат поливаємо заправкою перед подачею на стіл. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!